Так, друзяки, перед відео хочеться спитати, чи потрібні вам матки. Зараз я покажу вам пасіку, яка йде в зиму, які вони будуть виходити, потім покажу. І хочу запитати, чи потрібні вам матки. Передивлявся до цього сім'ї, там пакети були 6-7 вулочок, і деякі сім'ї теж дуже гарні, всі матки поміняні. Тож, якщо комусь треба матки, можете звертатися. Якщо набереться певна кількість замовлень, я буду робити на замовлення, на продаж. Поки що так. Зараз подивимося, які там в мене сім'ї, і скажете свою думку. Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 20, по-моєму, чи 19, чи 20, 20 листопада. Ну, у нас осінь вже кінчається. І що хочеться сказати? Хочеться, по-перше, показати сім'ї, які в мене деякі пішли в зиму. Хочеться відмітити пакети від Староконя Сергія Івановича. Так, ось такі у нас бджілки зараз ідуть в зиму. Що хочеться сказати по поводу сили сімей. Дуже радує. В цьому році сила сімей в зиму, які йдуть, набагато, це така слабенька, тут на такі 4,5 вулочки, набагато краще, ніж вони йдуть, йшли в минулому році, позаминулому році. Ось, ну, видно, да? Відразу видно, де тут потужні сім'ї. Ось тут зараз подивимося, да? Ну, класні сім'ї йдуть в цьому році в зиму, реально класні, аби ще з голоду не крякнули, то буде взагалі все чудово. Да, і чудово перезимували. Ось така от сила сімейок. Але це ще не всі. Деякі відкривати не буду по тій причині, що вони. От на грибочок наступив, блін. По тій причині, що вони приліпили кришку до сотами, виходить, прям відтягнули. І дуже незручно буде. Але зараз покажу ще деякі сім'ї. Потихеньку наводимо порядок, але не встигаємо, то погода, то дощ. Але стараємося, стараємося. Ось давайте подивимося, це, по-моєму, це навіть не знаю, що це, пакет, не пакет, ну не дуже сімейка. Так, ось це, по-моєму, у нас пакети. Ось таке от сила, рамочка ще докинеться. Так, ось така от у нас сила сімейок. Ну, мені подобається в цьому році. Це набагато краще. Ось о. Це, до речі, навіть не пакет, це моя сім'я. В оцих сім'ях матки поміняні. Давайте ось цю подивимося, наприклад. Да?
Не всі такі гарні. Ось менша, да, там, наприклад. Тут і рамочка ця забереться, крайня. Переставиться так: раз, два, три, чотири, п'ять, шість вулочок. Ну, це рутовський корпус. Оце ось об'єднана сімейка, якщо зараз вдасться її подивитися, пленка потім витягнеться. Ну, 4, можна сказати, 4 цих. Так, 4 вулочки. Тут що в нас тут картошка гнила, якась мамка виставила. Тут внизу сидять, чилять нормально. Давайте тут подивимося. Такс. Тут теж внизу, а ну даже сидять, туди треба рамочку кинуть. Ну ось даже в оці, ось, якщо видно, не видно, ну мені так точно видно. В оці ось є в оці. Чук-чук-чук. Чук-чук, отам. Ну, коротше, десь там вони. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дадана спокійно. Отут, по-моєму, мощна була. Ой, даже деякі бджоли літають. Ось теж видно. Тут рамочка доставиться потім. І ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість спокійно. Тобто 6-7 вулочок зараз бджоли сидять. На дворі сьогодні 6 градусів, невеличкий моросить дощ. Ось це пакет той, що слабенький був. Ми до нього, а мені, по-моєму, ми не досипали до нього нічого. Ну, на 4 вулочки там сидить плюс-мінус. Ну, ми з ним зробимо чотирьохрамочник, перекинемо, коли холодно буде, щоб вони не розлізлись. І все. Так, тут що? Там аж внизу сидять, навіть не знаю, скільки їх там і знати не хочу. Так, ось о, потужно сидять. Оцю рамочку ми откинемо. Раз, два, три, чотири, п'ять вулочок. Одною рукою незручно, холодно ще й. Раз, два, три, чотири. Ну, чотири з половиною такої. Це сім'ї, по-моєму, яких я маток не міняв, але у цьому році все поміняється. Тут раз, два, три, таких четверта должна бути там під стіночкою. Пакети дуже гарні. Ось, наприклад, пакет, буква П на ньому написана. Це от староконя. От староконя пакет. Ну, друзі, що тут можна ще коментувати? Вони так якось трошки розтяглись, правда. І все, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І видно, які вулочки гарні, набиті. Отут піднять би, але вони пристроїли. Давайте десь іще подивимося. Подивимося таке, щоб воно не приліплене було. Оце моя сім'я. Давайте подивимося, вже не пам'ятаю, в ній навіть аскосфероз був. Оп. Ось такий вигляд має сімейка. Раз, два, три, чотири, п'ять вулочок гарненьких таких. Так, і отут давайте ще цю подивимося. Ні, цю, мабуть, не подивимося, чи подивимося все-таки. Подивимося. Ну, це теж, а ні, це пакет. Оце пакет. Коротше, в цьому році я пакетами дуже задоволений. Так, давайте. Це кирпич тут просто лежав. О, це, по-моєму, з точка, той, що в нас був матковивідний. Зараз подивимося, що у нас тут.
Слабенька. Треба було б її якось скинути. Хоча тут бджоли було побільше. Ми її десь скинемо через перегородку потім. І все буде добре. Так, це не відкривається, це все пакети. І пакети сидять по 6-7 вулочок. Ну, тобто я вже ті показував. Ну, ось давайте ось цей відкриємо. Що це з буковкою П. Це пакет. Так, оп. Ось, ну просто мощно, мощно сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вулочок. Давно в мене такої зими не було. Дуже давно, щоб так потужно сиділи. Ось теж гарно сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять вулочок. Давайте ці чи дивився, чи не дивився, не пам'ятаю. Ну, ще раз, ось такі забиті прям. З фонариком би, звісно, краще буде, якщо захочете. Так, ось теж гарно сидять дуже. Це, по-моєму, мої бджоли все. Да, ці показував, звісно. Так. Класні сім'ї в цьому році, мені дуже подобаються. Сподіваюсь, що вони перезимують і дуже класно підуть потім весною. Пакети мені дуже подобаються. Це в нас та, що об'єднана сімейка була. Ось видно, да? Гарненько зараз сидять. Ну, якщо цю вийде підірвати. Ось так от сидять. Це пакет от староконя. Так, отак от. Так, друзяки, що хочеться сказати. Збираюся я від них виводити маток. Мені дуже сподобались в цьому році ці пакети. Не всі показав, але я перевіряв, там я ж кажу, мінімум 6 вулочок, тобто 6 мінімум вони сидять. Ото деякі по пакету староконя ми окремо знімемо відео по відгуку про пакети, але дуже сподобалися. Збираємося ми на наступний рік замовляти, якщо буде можливість. Оця українська степова показала в нас в наших широтах себе дуже гарно, дуже гарно зимують, бо в мене була і карніка, там і людей бакфаст, але поки що це мені найбільше сподобалось. І до чого це я все веду? Хочеться запитати, чи потрібно взагалі виводити маток на продаж. Якщо комусь потрібно буде, можете звертатися поки що під коментарями, щоб я знав, чи розширять мені нуклеусний парк, чи не розширять. Якщо комусь потрібно, я зроблю маток. Коли хтось казав там, що таких, типа, от таких маток і не хочеться і навіть замовляти, типа й даром. Я хочу сказати, що в цьому році багато в кого був аскосфероз, і в тих, кого не було аскосферозу, ми зараз все помічено, все розмічено, матки поміняні майже всі, ті, що не поміняні, доміняються. В цьому році будемо робити все-таки на продаж деякі матки, кому треба. Я не знаю, чи, до речі, вийде на продаж, тому що погода в нас ще така мінлива, але збираємося поміняти свої всі матки на українську степову, дуже гарна, і тільки лишити тих, що дуже продуктивні були до цього.
ці роки. І будемо працювати на цій пасіці. Дуже добре, я думаю, на наступний рік у нас розширення планується, якщо не вб'ють. Ну, коротше, якось так. Всім добра.